Всіх вітаю на каналі. Перш ніж ми почнемо, я вас дуже сильно попрошу від щирого серця, підтримайте це відео, як ви можете. Всі ставте вподобайку або дизлайк, якщо вам не подобається це відео, залишайте коментар, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускали майбутніх важливих відео, бо зараз, як ніколи, російські боти нападають на україномовний контент, і тому ваша підтримка, вона потрібна, щоб україномовний контент міг та мав можливість конкурувати в алгоритмі Ютуба серед інших каналів. Я знаю, що ви мене підтримаєте, тому дякую вам наперед всім, хто зараз залишає вподобайки. Я чесно, якби міг з вами поспілкуватися відверто, то ви знаєте, що я би був би дуже вдячний індивідуально кожному з вас. І давайте почнемо говорити про сьогоднішню тему, про сьогоднішнє відео, бо дійсно багато чого відбулося і відбувається зараз прямо в Сполучених Штатах Америки. Ви всі чули про ці страшні та великі тарифи, які Трамп встановив на більшості всіх партнерів Сполучених Штатів Америки. Фондовий ринок повністю впав до абсолютних низів, найнижчих низів за останні 5 років. І сам Трамп сказав людям, щоб люди трошки зав'язали свої кишені на даний момент, потерпіли, а потім буде краще, потім буде ще краще і будуть всі американці набагато багатші. Чи це відбудеться, чи не відбудеться, нам не судити, ми не можемо це знати, ми тільки можемо спостерігати і проводити аналіз того, що ми бачимо прямо зараз в цю хвилину. І прямо зараз в цю хвилину в Сполучених Штатах Америки не є добре. І зараз проблема, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, вона справді є світова проблема. Тому що Сполучені Штати Америки, вони завжди були знані за те, що вони підтримували цей світовий такий спокій, стабільність та демократію. Але останні пару місяців це все змінилося, і світ, і світовий рівень та в загальному політики, всі, які спілкуються з Трампом, вони відчули якусь таку, знаєте, відкинутість, їх відкинули просто від Сполучених Штатів Америки, вони не можуть себе відчувати так, як вони відчували комфортно. І люди переживають неспокійність, потенційно Гренландію можуть забрати, Данія протестує та бойкотує американську продукцію, канадці бойкотують американську продукцію, стараються віддавати Трампу, як вони можуть, щоб показати спротив, щоб не було цих всіх образ та погроз. І тепер це все прийшло в Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки грандіозний бунт. Десятки тисяч американців вийшли на вулиці сьогодні, як ви бачите зараз на екрані.
Протестувати проти Трампа, протестувати проти Ілона Маска та проти всіх цих, знаєте, грандіозних змін, які почали входити в дію з приходом адміністрації Трампа. Люди не злі на Трампа в загальному і не були злі до такої степені, навіть ті, хто його не підтримував дуже сильно, ті, хто не хотіли, щоб він став президентом. Але коли він прийшов до влади та почав створювати проблеми саме американцям з різними бізнесами, торгівельними партнерами та понижувати імідж Сполучених Штатів Америки на світовій арені, то тоді люди розізлилися, тоді люди почали виходити на вулиці, масово протестувати. В суботу були масові протести, люди говорили, що вони злі на Трампа, вони злі на те, що Трамп хоче зменшити уряд, федеральний уряд, вони злі на те, що працівників хотіли звільнити та звільняли нелегально, і потім ті працівників повернули і ще їм заплатили за весь час, що вони фактично були звільнені не по своїй вині. Та й те, що Трамп встановив ці торгівельні відсотки, ці торгівельні тарифи на всіх партнерів, це була остання капля людей, і люди масово вийшли на вулиці, почали говорити та показувати свою невдоволеність. Та якщо Трамп буде продовжити в тому ж самому дусі з Ілоном Маском, то ці протести можуть повернутися та перегорнутися в ще гірші та масивніші протести, які можуть створити та добити адміністрацію Трампа. Трампу це не подобається, але навряд ли ці протести зупинять його на даний момент та його план. Він знаний за те, що він не звертає на таке увагу, він все рівно буде робити те, що він вважає за потрібне. Але найбільша проблема, яка є зараз в Сполучених Штатах Америки, це прорив та тих стосунків, які були завжди надійні, зміцнені між багатьма країнами, де країни займались торгівлею, підтримали один одного, та завжди країни, які були слабші та менші, могли повернутися до Сполучених Штатів Америки, могли звернутися до них за допомогою, за якоюсь підсказкою, за якоюсь правильним напрямком. Але тепер країни відчувають, що вони самі, що вони їх кинули повноцінно, і навіть прем'єр-міністр Канади, він чітко і ясно заявив, що зараз все міняється і світ мусить навчитися не бути таким залежним від Сполучених Штатів Америки, а бути залежним від себе, від своєї країни, від того, що кожна країна може зробити, та дбати про себе та про своїх людей якомога більше. Також людей дуже сильно нервує те, що багато канадців перестало їздити в Сполучені Штати Америки, та власники туристичних різних мотелів, готелів, вони відчувають це на собі, на своїй шкурі, тобто самі американці це відчувають. І звісно, що Америка має дуже сильну інсайдовську таку силу, де вона може брати багато, вона може оперувати довго ще руками і може виходити з різних ситуацій. Ну, але, знаєте, це як доміно-ефект. Якщо ви одне доміно зачіпите, то всі решту почнуть падати. І так само все починається зараз з одного бізнесмена до другого переходить, і воно збільшується, і ця злість теж збільшується. І навіть Канада, головний федеральний уряд Канади заявив, що бути обережними, коли ви їдете в Сполучені Штати Америки, бо зараз дуже сильно контролюють, чистять та навіть перевіряють телефони канадців, які перетинають кордон в сторону Сполучених Штатів Америки. І якщо в тих телефонах щось знайдеться таке, що не подобається потенційно прикордонникам, то можуть взагалі заарештувати, можуть не пустити, може бути багато чого. І зараз є неспокійний час, і цей час, який не повинен навіть був зроблений і не повинен навіть відбуватися, бо Канада і Сполучені Штати Америки – це прекрасні союзники, це прекрасні дві країни, це прекрасні люди між цими країнами. Ну, незалежно хто кого підтримує, ми в кінці дня всі є люди, ми мусимо пам'ятати про людяність і не бути, і не ділитися на тих, хто підтримує Трампа чи не підтримує Трампа. Нам треба бути разом і робити те, що ми можемо зробити для своєї сім'ї, для своєї країни і насамперед залишатися, як я вже сказав, людьми. Бо зараз в світі багато людей забувають про те, що треба залишатися людьми, і чомусь думають та чекають, що якщо ви комусь допоможете, то ви мусите від тої людини отримати щось назад. Але насамперед, коли ви комусь допомагаєте, то ви допомагайте, як ви можете, потім це добро вам повернеться з іншого боку, потенційно з іншого шляху, але принаймні воно повернеться, бо ви в той момент зробили щось добре, щось хороше і відкинули свої, знаєте, такі бачення або злість, або якусь, знаєте, вигоду, яку ви думаєте, що ви би не отримали від тої людини, якби ви їй допомогли. Тому треба допомагати, треба триматися. І зараз в Штатах, бачите, ситуація не дуже хороша. І ця ситуація спричинена, звісно, тільки хаосом. Хаосом, який сам Дональд Трамп створив з своєю адміністрацією. І він забагато, розумієте, забагато просто говорив, забагато робив. І тепер карма та бумеранг завжди повертається назад. Поки що він ще не повернувся, але він летить, розумієте, він летить і вже більше і швидше вже долітає до Дональда Трампа. Тому йому зараз, як ніколи, важливо щось робити, діяти, потенційно Ілону Маску сказати, що він повернувся назад до свого бізнесу.
Завершити війну в Україні, щоб було справедливо для українців і України. Та це допоможе Трампу трошки охолодити всю цю ситуацію і трошки, знаєте, подбати про те, що стосунки з світовими лідерами, з іншими країнами-партнерами, вони теж важливі. Може, не до такої степені, як вони були важливі, чи інші лідери вважали їх важливими, але це важливо, коли сусід, такий навіть як Канада, не дивляться на нього, як, знаєте, як на якогось злодія, чи Канада на американців. Має бути ця взаємоповага, яка завжди була, і я надію, що вона ще збережеться між цими двома прекрасними країнами. Але я хотів вам розповісти про це, зняти цей відеоролик та донести вам інформацію, так як завжди я це роблю, щоб ви, українці в Україні, знали, що це дійсно відбувається і що відбувається. Дякую вам, дякую, що ви завжди зі мною, дякую, що ви дивитеся відеоролики мої. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.